Так, усім добрий день. Заїхала така лялечка Arrow зі Швейцарії. Американський бренд, десятці кращий в світі. Дуже добротний, можна сказати, Land Cruiser. Передня вилка гідравлічна, задня амортизатор повітряний, щоб вам було м'яко по тазу і позвоночнику. Навіть не відчуєте, як на ями будете наїжджати. Силіконове сідло. Дуже зручне, дуже зручне. Педалі напівконтактні. Тут під спеціальне взуття, тут любі кросовки. Педалі треба дати 100 доларів десь. Рама все в дуже добротному стані. Є дзвіночок на баночку. Наріз десь метр 55, метр 70. Тормоза фірми Magura. Обвідні, гідравлічні. Система 9 на 3, все Shimano стоїть, Deore XT Shimano, перемикач, який розрахований на 50 тисяч км. Дуже чітко переключає, дуже чітко переключає. Втулки Shimano Deore LX. Дуже має добротний накат. Пістоновані вода усилені. Покришки Continental. Німецькі, дехто на машину такі навіть не ставить, бо шкодує гроші. Ставить якісь там по 1000 гривень гумаки, яким вже там 100 років, вони навіть зацепочки не мають. Шатун LX розбірний, розрахований типу на 40 тисяч км. Можна замінити любу зірочку, яка з'їхалася. LX Deore, передній перемикач, теж на доброчому фулі. Велосипед, говорю, цілий Land Cruiser. Передня втулка теж, вилка Axle Mountain, Mountain вилка, монетки Deore LX, бачите, тормоза Magura, регулюється, де ви хочете, щоб було, наприклад, кого короткі пальці, можна поставити тут ручку, кого довше, можна поставити так, як стоїть. Рама в дуже добротному стані. Все в добротному стані. Ця вся задня система, можете не переживати, вона вся на підшипниках, а не на втулках. Та як китайських велосипедах. Тут є заднього амортизатора регулятор відскока, блокіратор. Напевно, є ще. Та, це блокіратор. В такому стані велик. Когось буде цікавити така лялечка, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Його теж ціна нового була колись в районі десь там, я навіть не знаю, 60-70 тисяч гривень. Зараз його ціна смішна, повірте, в районі 4 рази дешевше, а може і більше. То, що дизайн старенький, а по якості краще нового, повірте.